Йшла коляда, рипів різдвяний сніг, де снігу не було, там уявлялось, і обруси святкові легко слались. Коли відкрито і гарно на поріг ставав вертеп і тайни відкривав тисячолітні. Хлопчик тільки плакав, злякався Ірода, ставав під добрим знаком майбутній рік і рід, що не пропав. Хрестилася прабаба у куті, судьба не раз в житті її дурила, і обсипались пір'ям білі крила, ставали невагомі і золоті. Світилась правда, справді ж бо свята, і навіть смерть не підло за спиною, природно в гурті стало із косою, щоб віншувать на многії літа.